Ну, виходить, поїхали працювати на газовій службі. І так, ну що, приїхали з вами на роботу Укренерго. Ось так паркуємо свого каєнчика. Так, ну і погнали влаштовуватись на роботу. Зараз будемо намагатися його вибити. Газовий балон маю на увазі. Влаштуватись на роботу, співробітник газової служби. Чекс. Ай-яй-яй, що за апаратик у нас? Мерседес. Погнали. І так, де у нас перша міточка? Ага, 690 метрів. Ну, виходить, вирушаємо. Так, все, я бачу нашу першу мітку. Сподіваюсь, зараз з першої мітки мені випаде газовий балон і все буде чиназис. Бо якщо я не помиляюсь, їх немає в епіцентрі. І так, ну і виходить, починаємо з вами потихенечку ось так працювати. Боже, я один раз вже промазав. Чиназис. Так, все, потихенечку починаємо працювати. І остання міточка. Все, чиназис. Поремонтували і мені нічого не дало. О, так, ну ладненько, тоді вирушаємо з вами на другу мітку. Сподіваюсь, з неї мені випаде газовий балон. Так, ну що, все, поремонтували, і що мені дає? Газовий балон з другої мітки. Ось це чиназис.